Це спортивний комплекс «Крюківщина». Тут займаються греко-римською боротьбою, а молодь, що приходить сюди, виростає чемпіонами. Тут у них загартовують стійкість, незламність, почуття боротьби до кінця.
Призери світу, чемпіони Європи. дванадцять чоловік у нас в збірній України. Мастерів спорту, ну, я навіть не порахую, мабуть, більше двадцяти, це точно. Тільки в цьому році у нас хлопці стали призерами України, призерами Європи. Перший за тридцять років у нас по Ю сімнадцять Покатило став призером Європи і призером світу.
Зараз всі йдуть сюди, навіть хлопці приїжджають з других е, областей і знімають квартири, але щоб тренуватися в нашому залі, а також, також займатися нашому клубу, цій команді.
Комплекс багатофункціональний. Є також місця для відновлення, де працюють професійні реабілітологи. Тобто після продуктивного тренування можна розвантажити м'язи чи, наприклад, швидше відновитись після травм. Тут усі зручності для розвитку спорту серед дітей.
Олександр Павлович вирішив зробити хлопцям таку класну штуку. Зробив секцію. Я черговий лікар в клубі Крюківщина. Тобто я, через мої руки пройшло багато, вже багато відомих на сьогодні призерів. Я його підтримую і як морально, фізично, і руками.
Спортивна установа функціонує в Крюківщині ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді внаслідок війни кілька знайомих борців з Донеччини та Луганщини запропонували ідею Олександру Буряку створити для дітей безкоштовну секцію та розвивати спорт тут. Зараз в цьому залі займаються до сотні малечі та підлітків. Батьки відмічають позитивні як фізичні, так і зміни у характері дітей, та й самі підлітки у захваті.
Е, Тренування ну, виснажливі дуже, вони довгі. Підтримка тренера дуже відчувається. Він е, за нас е, як горою стоїть. Е, Зал нам е, надав е, Буряк Олександр Павлович, засновник клубу. Ми за це дуже вдячні йому.
Син став чемпіоном України у дві тисячі вісімнадцятому році в цьому клубі. Так, оце ж саме, саме перш важне, це дисципліна, яка з самого початку і займається цим. Дисципліна, сила волі, мужність, впевненість в собі. Це все дає Особиста греко-римська боротьба.
Примітно, що займаються також дівчата. Тобто у наймолодших та підліток, як хлопців, так у дівчат, є свій розпорядок тренувань. Це дуже зручно поєднувати з навчанням у школі, що є пріоритетом. До всіх дітей є власний підхід, оскільки не завжди може все вдаватись. Аби досягти успіху, потрібні зусилля в правильному руслі.
Ну, дивіться, складність в тому, що з п'яти років вони все ж таки не дуже розуміють, що ти від них хочеш. Вони качаються, роблять через силу, через біль, через сльози, вони роблять це, але не розуміють, куди це, в яке русло направити. І тому наша задача тренерів допомогти їм знайти, ми їм даємо трошки розум, пояснюємо, як треба з цим робити. Все.
Але з часом місця для молодих спортсменів, яких стало більше, та тренерів стало вкрай мало. Кожному приходиться тримати дистанцію, аби не заважати один одному. Тож засновник Олександр Буряк знайшов вирішення проблеми. Найближчим часом вихованці спорткомплексу «Крюківщина» будуть займатися у новому приміщенні.
Було прийнято рішення взяти нове приміщення. У нас таке Ж К «Багород». Переговорив я з забудовником Дубовим Віталієм. Він нам надав таку можливість. Передав нам зал десь приблизно триста квадратів, це він більше два рази, ніж це. Зараз вже з понеділка почнемо ремонтні роботи і будемо переводити туди старших діток. Цей зал останеться для менших і буде там і бокс, і боротьба.
Зараз у новому залі роблять ремонт. Тут набагато більше простору, будуть кілька душових, окрема кімната для тренерів. Навіть буде своє місце для батьків, що чекають дітей. Вони зможуть з екранів спостерігати, як займаються їх чада, та вболівати за них.
Зал на більш, більша квадратура, та де є можливість буде тренуватися збірної команди Київської області, а також нашого клубу. Буде, по-перше, академія спортивного клубу «Крюківщина», а також, де ми стоїмо, буде тут килим. Базуватися вона буде на два, дві секції – це килим та споруда для общої фізичної підготовки.
Тренери та засновники спортивного комплексу «Крюківщина» підкреслюють, що розвивати спорт під час війни як ніколи дуже важливо. Фізичні навантаження підтримують стресостійкість дитини та загартовує дух і волю, і патріотизм.
Мир і честь усій громаді, слава чесному народу. Ми тут бути дуже раді по козацького роду.